Якщо ви фанат серіалу "Гри престолів", то впевнений, вам було б цікаво власноруч увійти у світ Вестеросу та дізнатися про секрети зйомок цього легендарного шоу. У самому серці Північної Ірландії розташована кіностудія Linen Mill, де оживає магія серіалу. В цьому місці зібрано оригінальні декорації, костюми, зброя, секрети спецефектів – усе, що бачили мільйони глядачів по всьому світу. В багаточисленних залах можна дізнатися про те, як створювалися білі ходоки, битви за участю драконів та інші епічні спецефекти. Під час туру ви ніби мандруєте з півночі на південь світом Вестерос, де кожна нова кімната представляє сцени та декорації наступного на карті королівства. І, звичайно, у останній залі на вас чекає один із найвідоміших символів серіалу – легендарний залізний трон. Про реальну кількість мечів, використаних для створення трону, та інші цікаві деталі туру та серіалу ви можете дізнатися з відео у посиланні до цього короткого огляду.